За багаторічною традицією в Україні відзначають День медичного працівника. І сьогодні ми з вами впродовж цілого дня змагалися, проводили певні конкурси. І зараз ми дізнаємося ще більше про професію лікаря.
У третю неділю червня жителі України за багаторічною традицією відзначають День медичного працівника, який припадає на 15 червня. Всім добре відомо, що носити білий халат має людина мужня, добра, дбайлива, вічлива, наполеглива, людина великої сили волі.
З самого дитинства тисячі дітей мріють здобути професію лікаря, адже як героїчно та приємно рятувати людські життя.
Я вважаю, що лікарів сміливо можна назвати нашими ангелами-охоронцями, а білосніжні халати їхніми крилами.
Сьогодні ми, користуючись моментом, з вашого дозволу, хоч трохи побудемо у ролі лікарів.
День медичного працівника – це справді свято всенародне, на честь людей, в чиїх руках священне діло благородне. Здоров'я нації, народу, державна справа нелегка, але це справа з віку з роду, суть її медпрацівника. І вдень, і в ніч, мороз, і спеку, медпрацівник з людьми завжди, дорогу близько чи далеко, він хворим йде допомогти.
Медпрацівник не Бог, людина, але від нього, як від Бога, для зцілення украй потрібна не дуже медична допомога.
І зараз, діти, ми пригадаємо ці жахливі кадри, де медики проявили неабияку свою мужність на Майдані. Увага!
Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВі продовжуємо програму «Фронтова медицина майбутнього», які виносять поранених, але нерідко й самі стають мішенями. Кількість серйозно поранених з обох боків йде вже на сотні. Дарина Чиж про людей, що
На день. І от бачимо навіть і в мирний час, коли ми зовсім не думали, що можуть над нашою Україною гриміти гармати і вбивати людей. І ми ніколи не задумалися над тим, яку медичну першу допомогу, чи потрібно нам уміти щось надавати, якусь медичну допомогу людям. То зараз ми можемо сказати, що це потрібно вміти і знати. І от зараз ми подивимося наступний фільм, який називається «Перша допомога». Уважно слідкуйте, адже згодом у вас буде проведений майстер-клас, і ви повинні знати, що потрібно і як це робити. Прошу.
Так? А тепер дивимося на практиці. Так? От у нас є імітація крові. Можна так.
З кожного загону по одній людині. По одній дівчині. Що в нас буде пошкоджено? Ну, нехай в нас буде пошкоджене обличчя, так? Кровотеча обличчя йде. Зараз робимо його кровотечу обличчя. Оце в нього буде кров. Бачите, який він у нас гарний. Що нам треба зробити, щоб зупинити цю кровотечу? Оце в нього тут рана. Що ми повинні зробити? Як ви думаєте? Значить, в першу чергу притиснути до кута нижньої щелепи. Бачите, зі всієї сили. Бачите, вже кричить, так? А тоді що? Накласти пов'язку, правда, стискальну, і відправити, що в медичний заклад. Можна тут накладати якийсь жгут йому на обличчя? Ні, тому що жгути де накладаються? В 4 місцях, на руки і на ноги, так? Добре. Тепер то ти з другого загону. Загону. Так, добре, в неї нехай тече кров, звідки в неї буде текти кров? З руки. Давайте з руки. Ми зараз поставимо. Тут воно нехай буде, отут воно нехай буде в неї кров, отут воно нехай тече. Отут я її похлябую, щоб вона мала що мити. Добре, отут кров. Що, діти, будемо робити? Кровотеча кисті. Ну, джгут, але в першу чергу треба затиснути пальцем. Де затиснути? Де кістка, там зап'ястка, правда? І тоді накласти джгут вище рани. Так? Добре.
Так, сіли на місце.
Бо.
Сіли на місце.
Так, джгут загону, ще іншого загону.
Тікай свою сторону.
Ну, давай, добре.
Все, сідай на місце.
Так, діти, а тепер що в нас буде поранено? Нехай в нас буде поранено голова. Так, чекай, поранимо голову ми йому. О. Поранили ми голову. Кровотеча голови, що будемо робити? Затиснути де?
Вот тут.
Скроневу кістку біля вушної раковини. Правда? Отут затиснути. Бачите? Були? І тоді що, накласти стерильну пов'язку, правда? Добре.
Можна я?
Ще одного.
Можна я?
Потім це всі понамазують.
Поранена. Ким понамазуємо?
Хто розмовляє?
Кровотеча ноги. Кровотеча з ноги. Не видно? Як не видно?
Але вона
Дивіться, де на пальці. Що робимо?
Але той же саме
Що робимо? Спочатку треба затиснути в ямку, бачите, під коліном. Тут затискаємо, правда? І накладаємо, що? І відправляємо в лікарню. Отут, бачите, де є ямка під коліном, от ті ямки ми сильно затискаємо, щоб зупинити кровотечу. З вами все для того, ви і ви особисто, і ваші батьки для того, щоб зберегти ваше здоров'я, і щоб ми не були з вами що? Травмовані. І щоб влітку ми гарно відпочили, були здорові, і 1 вересня такі щасливі, здорові прийшли до школи. Без травм. Так? Домовилися?
А зараз конкурс медсестри загону. Прошу вийти медсестри кожного загону.
Мене звати Таня, мені 13 років, я у загоні «Форсаж». Це білий халат, який носять лікарі,
І шапочка.
і шапочка медсестри.
Так.
Привіт, я Таня, мені 8 років, я вже в другому А класі, я в загоні «Капітошка». Це халат, який носить медсестра, сумочка, аптечка і шапочка.
Шапочка, добре, такий незвичайний, такий зовсім інший. Це, напевно, буде костюм в майбутньому такий. Дальше, представте.
Мене звати Ліля, мені 8 років, я в загоні «Світлячки». Це халат медсестри і шапочка, і аптечка яка.
Молодець, молодець. Дальше.
Привіт, мене звати Настя, я в загоні «Усмішка», мені 9 років. І мій костюм
Ось такий.
ось такий.
Ось такий, молодець. Зверніть увагу, він чимось відрізняється від інших костюмів. Скажіть, будь ласка, які має риси характеру мати взагалі медсестра? Ну, Таня.
Доброта, вічливість,
Так, так. Ще, Таня.
Вона має бути доброю, ласкавою.
ласкавість.
Уважною і чуйною. Уважною і чуйною. Добре. Сестра. У номінації заслуговує сама велика, так? Наша медсестра, давайте поплескаємо її. Це найуважніша. Вона, напевно, має більше знань, правда, яких вона вже собі здобула. Молодець. Наступна номінація — найлагідніша медсестра. Це в нас є Танечка. Подивіться на її очі, правда?
Вона, подивіться, яка гарна, вона дійсно така сама лагідна медсестра. Наступна номінація — найдоброзичливіша медсестра. Це, напевно, от наша та дівчинка, правда? Подивіться, яка вона. От вона проявляє увагу. Молодий, поплескали всі разом. Ну і остання номінація — це найтурботливіша медсестра. Поплескайте тільки уважно. І я вам бажаю, що в майбутньому, якщо ви не станете медсестрами, то ви станете хорошими людьми, які в будь-яких ситуаціях будете допомагати людям. Поплескали. Сідайте на місця.